На залізниці треба суворо дотримуватися правил безпеки. Необхідно переходити колії тільки у призначених місцях, здійснювати посадку на поїзд тільки з боку перону, підніматися у вагон після повної зупинки поїзда. Наближаючись до залізничного переїзду, уважно стежити за світловою та звуковою сигналізацією та положенням шлагбаумів, переходити колії тільки при відкритому шлагбаумі. Забороняється переходити та перебігати колії перед поїздом, ходити по коліям, підходити ближче, ніж на пів метра до платформи, підлазити під вагони, підніматися на дах поїзда та конструкції мостів, класти сторонні предмети на рейки, залишати дітей без нагляду, використовувати навушники та мобільні телефони при перетині залізничної колії. Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради.